У селищі Кіндійка у храмі Різдва Пресвятої Богородиці попрощались з українськими військовими Сергієм Клименком та Михайлом Мельником. Сергій багато років працював інженером в обласній телерадіокомпанії «Скіфія». Після окупації він лишався у місті, згодом виїхав. До лав захисників приєднався у вересні, говорить його тесть.
Светлый был человек. Всегда только помогал всем, не только нам, только своим родным. Мама его сейчас с братом находится в оккупации в Брилевке.
Михайло Мельник, пригадують сусіди, людиною був привітною та доброю. Ірина каже, її чоловік хрестив його сина, який загинув у перші дні повномасштабного вторгнення.
Загинув двадцять восьмого лютого в прошлому році, коли наступлення було Херсона, коли зайшли орки, по-другому ніяк не можна сказати. Дуже добра, щира людина була, поховав чоловіка, поховав сина, тепер ховаємо його.
Тиждень тому Михайло, каже Ірина, приїздив у відпустку.
Був недавно в відпуску, ще розговарювали, сміялися, улибалися. Неділю назад, може, десь сім-вісім днів, як він от був в відпуску.
У загиблих захисників лишились родини, дружини та діти. У Сергія Клименка двоє дітей, у Михайла Мельника – донька та двоє онуків. Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.